Кажемо про дрони-перехоплювачі. Використання дронів-перехоплювачів в ручному режимі, коли один пілот, один дрон, це є насправді добре, але ж знов-таки, коли 700 дронів, одночасно в одному секторі зможе знаходитися, ми ж читаємо там от моніторингові канали, там 20-30 дронів. Тобто ми кажемо, що на 30 кілометрів повинно бути, ну, принаймні хоча б 20 пілотів.
Не кажучи вже про те, що на один російський безпілотник бажано, щоб було там два, наприклад, наших дрона-перехоплювача.
Ну, принаймні два, да. І чому, от я просто хочу пояснити, чому от, пілот пілотує дрон, який перехоплює. Чому не автоматично ми це робимо? Тому що нам потрібно мати координату, точну координату повітря. І це точна координата цілі, яка супроводжується. Тобто ми з прольотом, от з кожним прольотом вона змінюється, і ми постійно передаємо на системи перехоплення. Плюс додатково ми кажемо про висоту прольоту цілі. І коли ми маємо усі ці дані, то ми можемо маневрувати, тобто виходити і з зустрічним курсом перехоплювати, і з боку, а вже в крайньому випадку можемо наздоганяти. Тому що, знов-таки, більшість питань, чому постійно підіймається питання, яка швидкість у дрона-перехоплювача? Тому що ми одразу же розуміємо, що ми будемо наздоганяти ціль. Якщо ми сектор наситимо дронами-перехоплювачами, то і будемо мати якісну інформацію щодо знаходження цілі в повітряному просторі, ми зможемо спокійно виходити і зустрічним курсом, і збоку, і нам не потрібно буде такі швидкості, які від нас просять, щоб ми могли наздогнати. Знов таки, тут треба зрозуміти, що треба шукати інструменти, які дозволять тривалий час знаходитися в повітрі на чергуванні. Тобто знаходитися в повітрі сектор, який очікує зальот дронів шахедів. А знов-таки, маючи чітку координату цілі з висотою, розуміючи характеристики шахеда, ми можемо прогнозувати траєкторію прольоту. Тобто ми можемо очікувати вже в точці зустрічі з ціллю, яку треба уразити.